Казка про те, як курча шукало маму. Жила була на фермі курочка Квочка. Днями і ночами вона сиділа на насесті, зігріваючи яєчка, з яких от-от мають вилупитися маленькі курчатка. Вона завжди уважно стежила за своїми яйцями, дбайливо гріла їх і берегла від усіляких небезпек. Але одного разу курочка відчула легкий голод і вирішила ненадовго вийти з курятника, щоб перекусити. Вона обережно залишила своє затишне гніздечко, залишивши яйця на солом'яній підстилці. Як тільки курочка зникла з поля зору, одне з її яєць випадково покотилося по соломі та зупинилося біля дверей курятника. Потім воно викотилося на поріг, а тоді, ніби підхоплене легким вітерцем, покотилося прямо на подвір'я. І саме там, під яскравим сонцем, яке зігрівало землю, яйце тріснуло, і з нього з'явилося маленьке пухнасте, жовтеньке пташеня, м'яке, як кульбабка, та зовсім беззахисне. Курчатко повільно оглянулося, примруживши крихітні очі від яскравого сонячного світла. Світ навколо здавався йому величезним і незнайомим. Всюди були нові звуки, яскраві кольори та багато живих істот, які виглядали зовсім не так, як він. Воно хотіло покликати маму, але не знало, де її знайти. Неподалік стояли великі рожеві свині, які копали землю п'ятачками. Курчатко несміливо підійшло до них і, зібравши всю свою мужність, тихенько пискнуло: «Мамо!» Одна з свиней повернула голову і подивилася на нього маленькими блискучими очима. Вона хмикнула і з байдужістю відвернулася, продовжуючи займатися своїми свинячими справами. Інші свині теж не звернули на нього жодної уваги. Розчароване курчатко відчуло, що, напевно, зробило щось не так, і почимчикувало далі. Пройшовши трохи, воно побачило неподалік корів, які мирно паслися на зеленій траві. Їхні великі очі здавалися йому доброзичливими, і воно знову вирішило спробувати своє щастя. Підійшовши ближче, курчатко тихенько пискнуло: «Мамо!» Одна з корів ліниво повернула голову і голосно замукала, побачивши його. Вона лише трохи махнула хвостом і продовжила жувати траву. Інші корови теж його не помітили. Курчатко зовсім розгубилося. Чому ніхто не хоче прийняти його в свою родину? Тоді воно побачило велику групу індиків, які ходили по подвір'ю, гордо випинаючи груди і голосно клекочучи. «Можливо, це моя родина», – подумало курчатко і попрямувало до них. «Мамо», – несміливо пискнуло воно, підходячи ближче. Але індики зустріли його зі сміхом. Один із них голосно заклекотав, а інші підхопили, ніби насміхаючись над крихітним самотнім курчатком.
Вони кружляли навколо нього, високо піднімаючи голови та розпушуючи хвости. Курчатко засоромлено завмерло на місці, а потім швидко побігло геть, відчуваючи себе зовсім самотнім. Воно пішло вбік, сховавшись у тіні великого дерева. Йому стало сумно і страшно. Ніхто не хотів бути його мамою, а йому так потрібні були турбота і тепло. Але тут курчатко помітило вдалині руду кішку, яка ліниво лежала на сонечку. Її шерсть блищала на сонці, і вона здавалася такою м'якою та пухнастою. Курчатко подумало: вона теж пухнаста, як і я, тільки її хутро руде, а я жовтенький. Може, вона моя мама. Зібравшись із духом, воно обережно наблизилося до неї. Кішка помітила його і примружила очі. Її зелені очі блищали на сонці, а гострі кігті виблискували, коли вона ліниво потягнулася. Курчатко зупинилося в нерішучості, злякавшись її кігтів. Але кішка, зрозумівши, що малюк боїться, м'яко муркнула і навіть усміхнулася йому. «Привіт, малюче! Ти щось шукаєш?» – тихо спитала вона. Я... я шукаю свою маму», – пропищало курчатко, дивлячись на неї своїми переляканими оченятами. Я підійшов до всіх – і до свиней, і до корів, і до індиків. Але ніхто не захотів стати моєю мамою. Кішка співчутливо кивнула і знову м'яко муркнула. «Маленький, ти ж пташка, а пташки живуть разом із пташками. Я кішка, я не можу бути твоєю мамою, але я допоможу тобі її знайти». Курчатко трохи підбадьорилось і з надією подивилося на неї. «А де я можу знайти птахів, як я?» – спитало воно. Кішка подивилася у бік курятника і махнула хвостом. «Бачиш он той будиночок? Це курятник. Там живуть кури, і я впевнена, що твоя мама десь там. Іди туди і подивися, чи знайдеш її». Цыплятко з вдячністю глянуло на кішку і, несміливо пискнувши «дякую», поспішило до курятника. В дорозі воно відчувало, як його маленьке серце калатало від хвилювання. Йому так хотілося скоріше знайти маму. Коли воно дісталося до курятника, то побачило багато курей, які мирно клювали зерно і гуляли поруч. Воно обережно зазирнуло всередину і раптом помітило стурбовану курку. Це була його мама. Вона вже почала хвилюватися через зникле яйце і з тривогою шукала його, оглядаючи кожне гніздечко.
Курчатко радісно пискнуло. Мамо! Курка підняла голову і, побачивши своє крихітне курчатко, радісно закуткудакала. Вона відразу ж підбігла до нього і міцно обняла його своїми крилами, притискаючи до себе і зігріваючи своїм теплом. Вона була так рада, що її малюк знайшовся, що навіть не помітила, як у неї на очах з'явилися сльози. Ах ти мій дорогий, де ж ти був? Я так переживала! Вигукнула курка, ніжно гладячи його. Курчатко, затишно влаштувавшись у її обіймах, тихенько пискнуло. Я шукав тебе, мамо, я шукав тебе всюди. Відтоді курчатко більше ніколи не відходило далеко від своєї мами. А кішка, яка допомогла йому, іноді приходила до курятника і з цікавістю спостерігала за дружною курячою родиною.